Так, що стосується живлення від Type-C, хочу показати на прикладі цього проектора. Я вже записав огляд на нього, ще не змонтував, скоро буде. Так, тут оце блок живлення йде від цього проектора. І типу треба живити тільки так і ніяк інакше. Там інвертори якісь використовувати, типу як там блядки, ще щось. Але, як бачите, це стоїть окремо, бо я цим не користуюсь. У мене є ось такий чудовий шнур. Тут Type-C живлення, тут він йде на 5,1, по-моєму, вихід. Ну, коротше, стандартний вихід такий. І перехідник під цей роз'єм. У мене був набір, звідти підійшло. Тобто просто вдів на перехідник і можна включати проектор. Тобто воно сюди вставляється. Як перевага, до речі, цього проектора, зараз покажу. То можна поставити його ось так. Включаємо звичайний Type-C. Ну, це мені просто зручно на цьому показувати. Як бачите, вже загорілося. Вмикаємо. Загорілось зелене. Па-дам! Проектор починає працювати. Виглядає прикольно. До речі, що можна так поставити. Живиться від Type-C, як бачите. Тобто там стоїть тригер спеціальний. Він бере, каже, що мені треба Power Delivery 20 вольт. І просто ці 20 вольт подаються на проектор. Тобто вам треба дивитися, що на проекторі вказано, скільки вольт йому треба, бо ці power тригери є різні. Є там 5 вольт, ну це звичайний USB, там, по-моєму, 9 вольт, 12 вольт бувають на різних приладах. І в проекторах часто я бачу 20 вольт. Тобто просто берете такий тригер на 20 вольт з вихідом, дивитесь, який у вас вихід на проекторі. От, підключаєте і можете користуватися. Можемо відразу подивитися, скільки він бере. Як бачите, зараз вказано 43 Вт, оцей проектор споживає. Тобто, в принципі, берете будь-який пауербенк, який може видати там 45 на всяк випадок, там краще, по-моєму, вони йдуть 60 Вт, <clears throat> стандарт у них. От. Берете такий пауербенк, який видає вам 60 Вт, і живите. Але вам треба розуміти, скільки сам проектор бере. Для цього можна під'єднати Наприклад, в звичайну розетку, де буде показувати, скільки бере через звичайну розетку ватт. Трошки там можна вичистити, бо ці перетворення вони теж забирають. Тобто, якщо проектор тут він 43 Вт, а якщо я буду через блок живлення звичайний, то він буде брати 50, а то там, під 60 Вт буде забирати, бо ці всі перетворення вони теж забирають вати. І вже можна користуватися, можна вмикати там YouTube і дивитися якісь відео, фільми, все, що вам цікаво. Ну, я для прикладу просто вам включу 4К якийсь. От. Тест проектора я там запускав. І погнали. Ну і от можемо дивитися відео прямо на столі. Ще із моментів, не дарма у мене тут стоїть ще один проектор. Хочу показати від нього. Він здоровезний, бере багато, але навіть його можна заживити. Причому відразу можу сказати, що від звичайного павербенку, у мене є павербенк, який на 100 Вт, чомусь він не запускався. Не знаю, може я там не поставив мінімальну яскравість. Зараз спробуємо запустити його від цього тригера. Побачимо, що воно буде. Так, показую, що шнур той самий, Type-C, живлення поки що 0 Вт. Підключаємо і запускаємо проектор. Як чуєте, він запустився. Коротше, як бачите, цей проектор щось не запускається, не вийшло в мене. Причому, що до цього я пробував, один раз, правда, пробував, але до цього в мене запускався він. Зараз чомусь не хоче. Схема та ж сама, яку я пробував до цього, теж мінімальне налаштування по яскравості, але чомусь зараз не пускається. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, звичайно, що він потребує набагато більше, ніж той. Але коли я прошлий раз запускав, він брав щось порядка 80 Вт, наскільки я пам'ятаю. Зараз навіть на мінімальний він показує максимум там в піки 20 з чимось <clears throat> при запуску. Ну, я так розумію, ця штука ще не встигає оновити всі дані. І все, і падає.
Тож треба враховувати, що суперпотужні проектори, звичайно, ви не запустите. А такі якісь невеличкі, навіть з таким виходом можна запустити. Я б розраховував десь ватт до 60 максимум. Можливо, до 80. Тут я вам відразу можу сказати, показати. Цей хоче 19 вольт, 7,37 ампера. Ну, тобто це прям дофіга. Звичайно, всі ці преобразування ще будуть втрачатися, тому він так багато просить. Ну, в будь-якому випадку <clears throat> 20 вольт, 7 ампер — це доволі багато. Навіть з мінімальною яскравістю воно чомусь не запускає. Хоча до цього, в принципі, працювало нормально. В принципі, на цьому все. Тобто берете просто ось такий шнур. Це називається тригер Power Delivery, PD trigger. От, берете такий шнур на стільки вольт, скільки йому треба. Тобто там, якщо навіть тут просить 19, а у вас 20 Power Delivery, це нормально, там вольт туди-сюди, їм не критично. <clears throat> От. І можна запускати проектори. Тож такі маленькі спокійно можна брати і запускати від Powerbank. На цьому все. Коротше, не можу я зупинитися. Хочу спробувати запустити оцей проектор. Це теж LG, <clears throat> але він потребує менше ватт. Зараз побачимо скільки. Підключаємо, ставимо, підключаємо. Все, він загорівся, що він побачив. І по ідеї він повинен сам включитися. Да. Включається сам. Ну, в принципі, він включився. Можемо відразу подивитися. 34 Вт. Давайте запустимо якийсь YouTube. Проектор працює. Це, скоріш за все, теж мінімальна яскравість. Відразу вам покажу. Ось. Все працює. Тобто теж проектор наче не маленький. Можемо відразу <clears throat> поставити оцей touyanger короткофокусний. Він набагато менший. Теж, в принципі, можна живити більшість проекторів. Я не думаю, що у вас супер великий якийсь проектор. А такі, в принципі, можна. Ну, тепер пока.